Дорогі земляки, першого вересня ми відзначаємо День знань. Це особливий день в нашому житті. Свято нашої світлої надії і міцної віри. Чудовий і надзвичайно цікавий час, з якого розпочинається світла дорога до знань і успіхів. Закликаю молоде покоління хмельничан шанувати своїх батьків, наставників і педагогів. Вивчайте рідну мову і нашу багатовікову історію, культуру, традиції. Пишайтеся тим, що ви є хмельничанами і українцями. Будьте патріотами свого міста і рідної України. В кожному з вас майбутнє Хмельницького і нашої держави. Зі святом вас!